Добрий день, вас вітає компанія МТЗОК, мене звати Максим. Е, Номер для замовлення одразу вам кажу, бо дехто там не бачить його, коли я його пишу навіть в назві. Е, нуль дев'яносто, нуль шістдесят вісім чотириста вісімдесят вісім десять сімдесят шість. Також в назві, в описі під відео і в закріпленому коментарі. Так що не пишіть, будь ласка, такі питання, по якому номеру і як замовити. Телефонуйте, замовляйте. Так, дивіться, у нас нове надходження, оригінальні вали тормозні, білорусівські, так, потім тяги на десять двадцять п'ять, тут у нас тридцять п'ятий палець, велика у нас <clears throat> проушина на десять двадцять п'ять, вони майже такі, тільки відрізняються яблуками. Е, Так, це у нас ВОМ, це ВОМ на вісімсот дев'яносто два, десять двадцять п'ять нового зразку. От бачите, тут по кріпленню, отак, отакий він. Е, На відміну від вісімдесят вісімдесят два, тут отаке кріплення у нас іде. А так вони по лентам вони однакові. Так, е, у них хвостовик з'ємний на всіх. І на вісімсот дев'яносто два, десять двадцять п'ять, і на вісімдесят два. Так, потім диски гальмівні у нас. Е, новий старий зразок, тобто вісімнадцять-двадцять сантиметрів в діаметрі, також по оригіналу. Серьга у нас у зборі, проушина в оригіналі, палець чеки в оригіналі, знову проушина. Так, це у нас диск. Диск зчеплення посилений, армований, безазбестовий. Це вже на, бажано ставити на корзину нового зразку. Можна і на старого, він більш витриваліший просто так. Це у нас кожуха на задній фонарь, це кожуха на передній фонарь до великої кабіни. Так, отакі два, чотири, шість на вісім лопастей у нас вентилятори. І отакий вторичний вал з гайкою. Гайка отака, ви бачите, обміньона йде. Якщо вам щось потрібно, телефонуйте, звертайтесь, замовляйте. Дякую за перегляд, за перегляди, на все добре.